І всім привіт, друзі! І сьогодні зібрав всі шорти в одному відео. Приємного перегляду.
Все нормально у тебя? Все, будь здоров. Крепкий парень.
Всім привіт, друзі! Можна вгадати, скільки вам років? Якщо да, то дивіться цей ролик до кінця. Поїхали! От. Всім пока.
Вот так выглядит дом моих хейтеров. А вот так. Дык-дык-дык-дык-дык-дык-дык. Сейчас, сейчас, сейчас. Вот. Дом моих самых любимых подписчиков.
Зачем же ты скрываешь все фотки в инстаграме, где мы с тобою вместе, с тобою танцевали? Ведь мы с тобою дружим, а может быть и любим. Я до конца не знаю, тебя не понимаю. Когда я обнимаю, я чувствую, страдаю, и с этим засыпаю, и очень часто с краю. И между нами вьюга пришла из ниоткуда. Ведь я такой хорош, поэтому не брошь. Ой, детка, между нами, п п п временами, повеет холодами, х х х холодами. Ой, детка, между нами, п п п временами, повеет холодами, х х х.
І всім привіт, друзі! І сьогодні хочу вам подякувати за, за скільки багато підписчиків. Ви мої самі найкращі. І от вам подарок. От!
Я пытаюсь позвать официанта, моргая азбукой Морзе.
Ты почему заморгал?
Просто пыль попала в глаз.
Дай помогу достать.
Спасибо, нет, жизнь дорога. Bonjour, вы так моргали ко мне, ведь с вами чудачка сидит? Нет. Ну и славно, bon appétit.
І всім привіт, друзі! І сьогодні хочу вам показати дві дуже до хороших команди. І поїхали! Ну, дивіться. От команда на яйцо з призыва Ендер Дракона. Ще я запуску, запущу в другому мірі, не в деревні, щоб в мене не літав, а в другому світі. І поїхали. Ну що, запускаємо. Тут, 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 тут. І переходимо в мою деревню. І поїхали. Все, от у нас командний блок. І от ставимо його ще. І дивіться, можна міняти його цвета. Ну, от, мені саме більше подобається це. Та й оцей. Всім пока.
Нарешті я сюди приїхав. Тут він і живе. Є. Треба буде шукати, щоб селянинів. Пошукаємо і знайдемо його будинок. Тук-тук, відчиняйте двері. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Відчиняйте двері, бо я взламаю їх. Друзі, ви не знаєте, кого там принесло? І, кстати, і всім привіт. Ще я буду розбиратися, що це за проблема. Мені казали, що в новому будинку тут такого не буде. Ладно, ще буду дивитися. Держ... Держіть вас так ізумрудів і не приходьте сюди більше, йдіть вон. Надоїли вже, а? А я їду додому з ізумрудами в руках. Тільки, звичайно, помилився. Ну, це все одно, га-га.
Последний день лета, разбитые корабли, заброшенный берег, который любили мы. На часах осень, по щекам слезы, ты меня не спросишь, но мне не надо.
Ты и есть причина пахнуть как мужчина.
Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план, Чина, братан, Чингис.
Ну а поки будем битва за Азов і Бучу, за Дні, за Дніпро і круч, за Ірпінь.
Всім і всім привіт, друзі. Сьогодні хочу вам показати портал в Росію. Поїхали. Отаке дерьмо у нас получилось. О, овечка. Ти хто? І, і всім привіт, друзі. І сьогодні я вам покажу те, що я построїв в Майнкрафт. Отака от водонапірна башта. Я зараз залізу на неї і покажу вам її повністю. От що на горі. Прапор України, звісно. І от труба для злива. Люк, щоб залізти всередину. Слава Україні! Героям слава! Всім пока!
Ну а поки будем битва за Азов і Бучу, за Дні, за Дніпро і круч, за Ірпінь, який ти мучив, за, ло, за лани квітучі, за Херсон землю родючу, за, До, за Донбас получ, за Чернігів неминучі, за, лі, за ліси дрімучі, за Хмельницького Богдана, за, Фра, за Франка Івана, і за Суми, і за храми, З С У прийде.
Что там такое сунул голову в кусты? Кто это такой? У него лицо кисы. У него смешная шляпка и котьи усы. Он как смурфик лапка, на нем белые трусы. Эй, шайлушай, шайлушай, лушай, лушай. Эй, шайлушай, самый добрый шайлушай. Эй, шайлушай, шайлушай, лушай, лушай.
Я ем головы на завтрак, не думая о завтра. Трэпим на квадратах, кто здесь главный по Майнкрафту? Я ем головы на завтрак, не думая о завтра. Трэпим на квадратах, кто здесь главный по Майнкрафту? Майнкрафт, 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 Майнкрафт.
Уметь, а ты не мог.
Майя смог. Ма так. Майя табак. Майя табак. Получается матак.
Ты не мог.
Майя смог.
Да как?
Лысый чел на каблуках
Лысый чел на каблуках
топает по улочке,
топает по улочке,
а в углу два гопника
а в углу два гопника
обижают котика. Лысый чел надел чулки
Лысый чел надел чулки
и взял в руки биту.
и взял в руки биту.
Подошел поближе к ним
Подошел поближе к ним
и, недолго думая, устроил читу-дриту. Чита-дрита, гопник, бита, чи.
І всім привіт, друзі! І сьогодні я буду виживати, а ви, а ви в місті зі мною. І поїхали. Це що, голем, друзі? Так, це село. А в кузниці ж, е, ну, може бути алмаз. Кузниця! Так, так, так. Друзі, нам дико повезло. Хоч би там був діамант, будь ласочка. Боженько, поможи. Е, селянин, тікай. Так! Дякую. Привіт, друзі, хочу вам подякувати. Ви найкращі. Да, так собі. Всім пока. Буду виживати, а моя ціль — це знайти золото. І поїхали. Все, тепер добуваємо цей дуб і поїхали далі. Е, тут нічого. О, золото! І всім пока!
Проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора. Радуйся, молоту в сильній руці, водоспад.
Эй, чувачок, не кури табачок, он тебя убьет, он тебя убьет.
Там не табак, там в трубке чаек.
Так давай его добавим в кипяток.
Я трактор виганяю, до неї під'їжджаю. Сідай, мала, не бійся, бо я ся не кусаю.
Вали куди подалі, я сторіси знімаю. В моєму інстаграмі тобі місця не
Да как Титмаус, посмотри, этот мир большой квадрат. Я прошу тебя, братан, научи играть в Майнкрафт. Go!
Строй из грязи первый дом, дерево сруби рукой, поломал алмаз киркой, деревя...
Два. А, не надо мені два ставити.
Тут українська врода українського народу, таких як нас нема, дівчата, з них не зводиш оченят, красуні кралі лялі, тебе зачарували на наших вечорницях, твоє серце вкрали. О, ой, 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 ой.
Глупый парень мучил грешных, надрывая сердце. Вдруг увидел за котлом потайную дверцу. Неужели это шанс выбраться отсюда? Стой, паршивец, ты куда?
Заколю, паскуда!
Я воскрес! Разошлась земля в могиле. Я самый счастливый в мире. Не вернусь.
Скажи арбуз.
Ну, арбуз. И чё?
Твой папа карап...
Слава нашим З С У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У.
Якби Пупкін реально записував кліп, то я думаю, виглядало б це так.
Добрый день! Меня Пупкин зовут. Моя опухоль выпала, засунул туда жгут. Я ненавижу людей, а еще больше россиян. Поэтому уже...
І скільки понадобиться динаміту, щоб зламати коробочку зі свинею.
вам не там, де одна Тебе вбиває,
Я поставив чотири динаміта.
Там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі думка, майбутні мрії. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами,
Рознесло все. І свинку так тим более. Всім пока!
Вона опа, музика, оп, вона сама, оп, стоїть така, ніби намальована. Оп.
Намалювала, Очі чорним підвела, всі питаються, чого ти так.
А сьогодні в нас битва п'ятнадцять залізних големів проти п'ять стражів. І давайте наблюдати, хто із них переможе. Пишіть в коментарях ваші думки.
Зубажіння йде. Юля, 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 ти грюля, ти машинка Юля, а не зазуля. Не люблю Гуччі і Пако Рабан. Ти знаєш, крихітко, як пахне.
Залишилося два голема. І отже перемогли стражі. Отак от, друзі. Всім пока! І всім привіт! І сьогодні збираю три предмети на букву Д. І коротше, поїхали. Добуваємо ми дубове дерево. Добуваємо, добуваємо, добуваємо. Крафтимо дерев'яний меч. Крафтимо так от. Подивіться, що я добув. Дубові дошки, дерев'яний меч і до дерево дуб. Всім пока. Всім привіт! І сьогодні збираю три предмети на букву К. І коротше, поїхали. Так, добуваємо каміння. Добуваємо, добуваємо, добуваємо. От я добув три предмета. Кругляк, камінь і картоплю. Всім пока. І всім привіт! Сьогодні збираю три предмети на букву З. І коротше, поїхали. Добуваємо залізо. Ого, як його тут багато. Добуваємо, добуваємо, добуваємо. Добуваємо золото. Добуваємо, добуваємо. Майнкрафт щось завис. А, все норм. Я добув залізне кайло, залізний меч і золотий меч. Всім пока. І всім привіт! І сьогодні я добуваю три предмети на букву П. І коротше, поїхали. Добуваємо пісок, добуваємо, добуваємо, добуваємо. Добуваємо каміння, добуваємо, добуваємо. І ось що я забрав: пісок, поршень і палицю. Всім пока. І всім привіт! І сьогодні ми... Так, стоп, а що ми? Блін, в мене ідеї нема для ролика. Ну ладно, всім пока.
Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті. Я
This, this, this.
Я нікому не віддам свою Україну.
І всім привіт! І в цьому я відео собираю сто відсотків досвіду. І ми поїхали! Я дуже довго собирав, собирав, собирав. І так довго собирав, і собирав, і ще раз собирав. Я думав, це ніколи не закінчиться, але раптом... Да, я закінчив! Всім пока! І всім привіт! І сьогодні я вам покажу класний мод на техніку. І ми поїхали.
Гарі у поході воює і далі. Зробиш три підходи, четвертий за гарі, гарі у поході
І всім пока.
Далі.
Не зрозуміть мені ніяк. Чому всім нравиться оцей чувак?
Мене зовуть Василь, мене люблять всі вокруг.
Шевченко заповів не любити москалів, щоб кохались українці між собою.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Що таке, братику?
Нас через три часа в школу.
Ну, т- ну ладно, зараз підемо збиратись. Пішли в школу.
Братику, братику, мені треба новий одяг.
Треба новий одяг, щас ми купимо.
Давай.
Эй, привет, дружище, го с нами гулять.
Я б хотел, но я наказан, мама сейчас будет ругать.
Так ты просто выйди, пока она не видит. На улице такой осенний вайб.
Ладно.
Злая мама ищет сына, он сбежал из дома. Мама злится, потому что двойку получил он в школе.
Я что-то в последнее время поправился. О, стих. У меня растет живот. Может, кто-то в нем живет?
Может, кто-то много жрет?
О, какой ты грубиян, Паш.